Вітаю! Сьогодні покажу вам експрес-огляд трьох затишних хаток в Черкаській області. Тож завітаємо в село з дуже символічною для всіх нас назвою Козацьке Черкаської області. Тут за 7 тисяч доларів можна взяти не просто хатку, а справжню сімейну резиденцію з трьома кімнатами, піччю, душем і навіть курятником. Хатка цегляна, 70 квадратних метрів. І хоча частина кімнат без ремонту, дві кімнати у житловому стані, а одна з ремонтом, велика. Так що жити можна хоч з першого дня, а далі потихеньку доведете під себе. До речі, якщо вам цікаво побачити ще більше подібних будиночків, підписуйтесь на канал, тут завжди щось цікаве для поціновувачів життя на землі. Санвузол суміжний, душова кабіна є, а тепла підлога в санвузлі – приємний бонус. Каналізація септик. Все по-сільському, просто, але функціонально. Ще одна родзинка – груба. І не просто стара піч, а стильна груба, яку хочеться не лише розтопити, а й сфоткати для Інстаграм. Ну і додатковий варіант – газовий конвектор. Комбіноване опалення завжди плюс. Або дрова, або газ, або обидва, залежно від бюджету і настрою. Міжкімнатні двері частково нові, частково ще ті, що бачили молодість вашої бабусі. Вікна аналогічно, десь стоять нові металопластикові, десь ще дерев'яні. Але насправді для такого бюджету це вже дуже навіть нічого. Землі тут аж 50 соток, це вам не 6 соток під грядки. Тут і сад посадити, і мангал, і батут, і ще на ферму місця лишиться. Так, траву доведеться покосити, але ж то святе діло, хоч трохи фізичної активності після зими не завадить. Зате територія не захаращена, не треба буде нічого розгрібати. Є літня кухня, аж 3 сараї, ну і курятник. Тобто можна відразу брати пару курочок і починати жити з натурального господарства. Або зробити з сараїв майстерню, склад, хто як хоче. До хати веде асфальтована дорога, що рідкість для села. Не доведеться шукати трактор після дощу. Паркан дерев'яний, але вхідна брама з металопрофілю. А ще криниця на дворі. І ще один важливий момент. Цей будинок підходить під програму «ЄОселя». Не кожна сільська хата має таку фішку, тому ловіть момент. Крім того, ця пропозиція вже давнувато на ринку, тож точно довго не затримається. Якщо вам подобаються подібні хатки, поставте вподобайку. Це мотивує мене знайти ще більше цікавих варіантів для вас. І ще напишіть у коментарях, ви б жили в такому будинку? Чи може вже шукаєте щось подібне? Завжди цікаво дізнатись, які варіанти вас приваблюють.
Запрошую до села Васильків Черкаської області. Подивимось відстань від села Васильків до міста Шпола. Це 9,8 кілометрів, всього 14 хвилин на авто. І то, як ви бачите, це якщо рахувати до самого центру міста. Отже, знайомтесь, будинок у селі Васильків. 10-15 хвилин і ви вже в цивілізації. Але найцікавіше – зупинка електрички поруч. Це вам не кожне село запропонує. Потяг ходить за маршрутом Черкаси-Христинівка-Умань. Тож, при бажанні можна і на роботу їздити, і родичів навідувати, і просто втекти в Черкаси по каву. Сам будиночок невеликий, 41,1 квадратів. З верандочкою, обкладений цементною плиткою. Дах шифер, вікна дерев'яні. Але, звісно, косметика не завадила б. Бо будинок не молода модель, а така собі сільська бабуся, добра, затишна, але хочу нову сукню і трохи пудри. Опалення пічне, є ліжанка. А це, друзі, справжня романтика українського села. Взимку з книжкою або котом, а краще з обома. І ви вже в теплі і затишку. Вода є, криниця прямо у дворі. Зручно, екологічно і, скажімо прямо, економно. Ну і звісно, якщо таке не підходить, робимо під себе. На території літня кухня, сарай, погріб та вбиральня. Для тих, хто тільки вчиться жити в селі, це початкова тренувальна база фермера. Земельна ділянка 36 соток. Земля чиста, без джунглів і бур'янів. А якщо мрієте про садок, оце якраз те місце, де можна посадити і вишню, і яблуню, і так далі. До села веде нормальна дорога, а саме село немаленьке. Тут є асфальтний завод і ще кілька підприємств. Тож, за потреби можна і підзаробити. Підсумуємо. Будинок житловий, але потребує оновлення. Повний комплект господарських будівель. Земля 36 соток. Піч, ліжанка, колодязь у дворі. Зручна локація і місто поруч, і потяг зупиняється. Ціна 3600 доларів. Якщо вам сподобався цей варіант або хочете таких ще, тисніть лайк. А якщо маєте думки, ідеї з приводу цієї хатки, чекаю вас в коментарях. І пам'ятайте, затишок ближче, ніж здається. Запрошую вас до хутора Гришківка Черкаської області.
Перед нами затишний цегляний будинок 70-х років, який досі в чудовому стані. Він розташований на хуторі Гришківка, де мешкає трохи більше 100 людей. Це означає, що з одного боку у вас є сусіди, а з іншого ніхто не буде зайве лізти у ваше життя. Гарний баланс. Що ми маємо тут? 55 квадратних метрів тепла і комфорту. У будинку 3 кімнати, а значить, місця вистачить для всієї родини. Площа ділянки 20 соток, тож є простір для творчості, сад, город, пасіка, зона барбекю, що завгодно. Дах вкритий шифером, класика. Вікна дерев'яні. Опалення комбіноване, газові конвектори та піч. Меблі в будинку залишаються. Вони, звісно, не з салону, але присісти є куди, і це головне для початку. Кухня теж трохи обладнана, є раковина, плита, для початку вже добре. З комунікацій скважина і вода в будинку є. Туалет поки що на вулиці, тож це варіант для тих, хто любить вранці прогулятися на свіже повітря. Sorry за чорний гумор. Територія доглянута, доріжки бетоновані, тобто месива під ногами після дощу не буде. Є літній душ, сарай, плодові дерева, а головне – місце для пасіки. Любите мед? Напишіть у коментарях. Ось вам можливість завести своїх бджіл. А може, ще й заробляти на цьому. Щодо логістики. Авто тут бажане, бо до автобусної зупинки аж 3 кілометри, а до центру Золотоноші 10 кілометрів. Але дорога асфальтована, так що проблем з доїздом немає. І найголовніше – ціна. Усього 2900 доларів. Цей будинок – гарний варіант для дачі або для постійного проживання, якщо ви готові до сільського життя без розвинутої інфраструктури навколо. Тиша, природа, простір і свій шматок землі. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк. Напишіть у коментарях, чи змогли б ви жити в такому місці, чи все-таки душа лежить до мегаполісу. І не забудьте підписатися, бо попереду ще багато цікавих оглядів. До зустрічі в наступному відео!